Малих підприємців цьогоріч отримали грант від держави на розширення або відкриття власного бізнесу. І всі вони ветерани або чинні військові. Щороку Міністерство ветеранів підтримує такі проекти. І за дев'ять років в Україні розпочали власну справу понад дванадцять тисяч учасників бойових дій. Серед них Андрій Акопов, який дотепер служить мінометником на Запорізькому напрямку, а в столиці працює його майстерня з пошиття одягу. Як він отримав грант і чи допомогли ці гроші розширити його бізнес? Дивіться у сюжеті кореспондентки Т С Н Юлії Кириєнко.
Вони ріжуть та зшивають, кроють та прасують, поки власник воює.
Наш підрозділ – мінометна батарея, сто двадцять п'ята бригада.
Це швейна майстерня захисника Андрія Акопова, який боронить Україну від початку повномасштабного. Невеличкий бізнес, який ледь не занепав, але тепер робить замовлення для українських брендів.
І хоч на дворі зараз спекотне літо, тут вже кипить робота над осінньою колекцією. Українські дизайнери готують ось такі тренчі, які потім українські дівчата можуть купити в інстаграмі або в маленьких шоурумах наших виробників, вдягнути і геть не знати, що пошиті вони у ветеранській майстерні.
Окрім тренчів на осінь, тут виготовляють чималу партію літніх костюмів з вишивкою.
Нам повертаються з вишивки, ми вирізаємо і ш'ємо таку красоту.
І навіть відшивають для закордонних дизайнерів.
Португалію. Ювелірний шов, ці шви, ось бачите, і виконання цих швів – це найдорожче виконання, яке може бути в, в легкій промисловості.
Майстерню започаткували батьки Андрія ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому і шили шкільну форму. Але після початку АТО бізнес почав потроху занепадати, тож Андрій і взявся управляти ним та розширювати асортимент послуг. Та у березні двадцять другого пішов на фронт.
Зараз знаходжусь на Запорізькому напрямку.
Але про майстерню не забув, а коли почув у новинах, що можна взяти грант від держави на підтримку ветеранського бізнесу, лишив заявку на сторінці Українського ветеранського фонду.
Заповнив заявку, склав бізнес-план.
Будучи на передовій.
Будучи на передовій. Ну, для цього, в принципі, можна викроїти якийсь час, є ноутбук. Ти, якщо ти розумієш добре свою справу, ти можеш скласти все по статтям.
Чекав більше двох місяців. Навіть коли гроші з'явились на рахунку, не вірив, що опинився серед переможців.
Це було п'ятсот тисяч, сума на п'ятсот тисяч. Для ветеранів вона від двохсот п'ятдесяти до мільйона гривень. За грантові кошти була придбана ось ця машинка. Це машинка з обрізкою края на нуль три. Це машинка дозволяє нам виготовляти шовкові блузи, а саме, ну, певний шов, який дозволяє виробу виглядати так, ну, досить легко і гідно.
Та Мінометник став одним з перших малих підприємців, які отримали підтримку від держави під час повномасштабного вторгнення. А цього року їх додалося ще вісімдесят п'ять. Звісно, з отриманням коштів з'явились і зобов'язання звітувати про витрати.
Є зобов'язання наняти двох працівників, зобов'язання працювати не менше двох років після того, як ти отримав грант. Є зобов'язання правильно розподілити ці кошти, тобто якусь частину на обладнання, якусь частину на оренду.
Але, як каже Андрій, якщо ти розумієшся на своїй справі, то й ці зобов'язання не проблема. Бо головне – бізнес отримав новий поштовх, а сам він – розуміння, що є сенс життя не лише війною і боротьбою за перемогу. Тож і свою відпустку проводить у майстерні і побратимам радить починати свою справу.
Зараз вже легше буде, скажімо так, ніж на початках. Але рекомендую.
Юлія Кирієнко, Роман Река, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.